Якщо у мене квартира 61 квадратний метр, то я вже багачка і маю розкіш. А якщо квартира 60 і будинок 120, то я бідна і податок за нерухомість не сплачую. І смішно, і сумно. Податок на нерухомість викликає багато невдоволення і спорів. І взагалі, чому за своє куплене житло ще маєте платити податок? Дивіться, ліміти рахуються на одного власника. Наприклад, у вас є одна квартира, її площа 59 квадратних метрів. Ви не перевищуєте ліміт 60 метрів квадратних. Значить, податок вам платити не потрібно. Якщо ж у вас дві квартири по 40 метрів, разом це 80 метрів, а ліміт 60. Отже, податок сплачується лише за 20 зайвих метрів. Але сплачується. Якщо у вас є і квартира, і будинок, тоді ліміт для вас 180 метрів. Взагалі неважливо, скільки у вас квартир і скільки будинків. Головне, що у вас у власності є різні об'єкти, адже враховується саме загальна площа, а не житлова. Залишились питання? Звертайтеся, і команда buh.ua з усім допоможе.